Доброго дня! Сьогодні прийшла мені посилка. Замовляв, замовляв актинідію. Чотири саджанці замовляв закритою кореневою системою. Зараз будемо діставати. Так. Тут у нас одна, один чоловічий запильник і три жіночки. Так, київська, київська крупноплідна. А решта, решта не бачу назви. Ну, нічого, я буду розбиратись. Зараз дивитися, де вони. Зараз буду висаджувати. Осінню я підготував ґрунт для них, викопав тут канаву. Вони люблять слабкокислий ґрунт. Я назбирав хвою, перемішав її з ґрунтом, ну і зробив таку яму.